Давайте уявимо, що будь-який бізнес – це наче великий проект, який треба збудувати. І для цього, звісно, потрібна не лише класна ідея, а й повний набір інструментів. Так от, саме цей набір інструментів, усе, що є в розпорядженні компанії, це і є її капітал.
То що ж це за такі інструменти, без яких неможливо нічого почати, не кажучи вже про успішний розвиток? Ну, відповідь тут набагато глибша, ніж просто гроші. Вона, власне, і ховається в самому понятті капіталу.
Якщо казати просто, капітал – це абсолютно всі ресурси, які є в компанії і які вона використовує. Тобто це не лише готівка на рахунку, а взагалі все, що допомагає створювати цінність. Це і є наш, так би мовити, повний ящик з інструментами.
Окей, щоб навести лад у цьому ящику, давайте почнемо з найпростішого. Звідки ці інструменти взагалі беруться? Це, мабуть, перша і найважливіша класифікація капіталу за джерелом походження.
І тут все досить логічно ділиться на дві великі групи. Власний капітал – це ті інструменти, які належать бізнесу, які він купив. А позичений капітал – це, по суті, інструменти, взяті в оренду. Ними можна користуватися, але рано чи пізно доведеться повернути, та ще й, як правило, з відсотками.
Так, а що ж таке цей власний капітал? Ну, все починається зі статутного. Це внески засновників на самому старті, такий собі фундамент. З часом до нього додаються різні резерви, але найцікавіше – це нерозподілений прибуток. Це ті гроші, які компанія вже заробила і вирішила не забирати, а вкласти назад у справу. По суті, оновити свої інструменти або купити нові.
І з позиченим капіталом все ніби простіше. Це різноманітні кредити, позики, будь-які кошти, залучені ззовні. Це дуже корисна річ для швидкого росту, але завжди треба пам'ятати, що це інструмент з умовою, його доведеться повернути.
Добре, звідки інструменти беруться, зрозуміло. Тепер давайте заглянемо всередину нашого ящика і подивимось, а які вони взагалі бувають за своєю суттю, за формою. Починаємо з основи основ. Це грошовий капітал. Це, знаєте, не сам інструмент, а скоріше універсальна валюта, за яку можна придбати будь-який інший потрібний інструмент для нашої майстерні.
Далі у нас іде, так би мовити, важка артилерія – фізичний капітал. Це вже самі інструменти в прямому сенсі – верстати, будівлі, комп'ютери, автомобілі. Словом, усе те, до чого можна доторкнутися і що безпосередньо створює продукт чи послугу.
А от тепер, як на мене, найцікавіший вид – інтелектуальний капітал. Це такі собі невидимі, але надзвичайно потужні інструменти. Патенти, унікальні технології, бренд, ноу-хау. По суті, це ті самі секретні креслення, які роблять бізнес унікальним і неповторним.
Але ж погодьтеся, можна мати найкращі інструменти та найгеніальніші креслення. Та без одного елемента все це буде просто мотлохом. І цей елемент – це людський капітал. Знання, досвід та таланти команди – це той актив, який і приводить у рух всю цю машину.
І останній, третій спосіб поглянути на наш капітал. Давайте тепер розсортуємо інструменти за тим, як довго вони нам служать, за їхнім, так би мовити, життєвим циклом.
Тут ми ділимо все на дві великі групи. Перша – це оборотний капітал. Це, по суті, розхідники, те, що постійно в русі і швидко витрачається. А друга – основний капітал. Це наші довгограючі активи, які служать роками.
Що ж таке оборотний капітал? Це гроші на рахунках для щоденних операцій, це сировина на складі, це готова продукція, що чекає на покупця. Повертаючись до нашої аналогії з майстернею. Це як цвяхи, клей, фарба. Вони постійно використовуються, і їх запаси треба поповнювати.
А от основний капітал – це зовсім інша історія. Це наш надійний верстат, це сама будівля цеху, це вантажівка для доставки. Вони не зникають після одного виробничого циклу, а служать роками, поступово переносячи свою вартість на готову продукцію.
Ну що ж, здається, ми навели повний порядок у нашому ящику з інструментами. Ми розклали все по поличках, і що ж ця вся структура дає нам у підсумку?
А в підсумку ми отримуємо таку собі тривимірну картину. Ми можемо дивитися на капітал з трьох різних ракурсів: звідки він, який він і як швидко він працює. І кожна з цих точок зору дає унікальне розуміння того, наскільки здоровим і стійким є бізнес.
І ось, мабуть, ключова думка. Справа не в тому, щоб мати багато якогось одного інструменту. Справжній успіх у правильному балансі. Потрібні і гроші на закупівлю, і якісне обладнання для виробництва, і геніальні ідеї, і, звісно, талановита команда. Саме правильне поєднання всіх цих елементів і змушує бізнес працювати ефективно.
І наостанок пропоную замислитися ось над чим. Якщо уявити бізнес як складний годинниковий механізм, то як саме всі ці на перший погляд різні речі – гроші, верстати, ідеї та люди – взаємодіють між собою? Як кожна ця шестерня, велика чи маленька, зціплюється з іншою, щоб змусити весь механізм злагоджено рухатися вперед?